Я б хотів запитати вас коротко про президента Путіна. Ви сказали або натякнули на вихідних на деяке розчарування ним. Наскільки серйозно ви ставитесь до запровадження санкцій проти нафти?
Я хочу побачити, як він укладе угоду, щоб зупинити вбивства російських та українських солдатів і інших людей. Але в основному це російські та українські солдати. Вони втрачають щонайменше 2,5 тисячі людей на тиждень, прекрасних людей. І я думаю, що ми це зробимо. Ні. Я хочу бути впевнений, що він це виконає, і я думаю, що виконає. Я не хочу запроваджувати вторинні тарифи на його нафту. Але знаєте, це те, що я зробив би, якби думав, що він не виконує свою роботу. Тепер у нас є Зеленський, і сподіваюся, він теж збирається виконати свою частину. Я бачу, що він намагається перезатвердити питання рідкісноземельних металів. Ми зробили дещо, тому що, як ви знаєте, європейці отримують назад гроші, які вони дали. А ми – ні, тому що Байден – некомпетентний президент, і він повинен був попросити рідкісноземельні метали або гарантії щодо кредитів у якійсь формі. Ось що зробила Європа. І що сталося? Ми уклали угоду щодо рідкісноземельних елементів. Все було домовлено. І я почув через вас. Я ще не говорив з ними, але через вас я дізнався, що тепер вони кажуть: я укладу цю угоду тільки якщо ми приєднаємось до НАТО або щось подібне. Ну, це ніколи не було обговорено, по-перше. По-друге, я думаю, що пройде ще багато часу, перш ніж Путін скаже: ви не приєднаєтесь до НАТО. І, можливо, саме це є причиною, чому війна почалася.